Ви любите запускати паперові літачки і навіть можете похизуватися довжиною їх польоту. Можливо, вам варто взяти участь у чемпіонаті світу із запуску паперових літаків. Саме у Львові вперше в Україні цього тижня провели відбірковий тур з чемпіонату світу із запуску паперових літачків. Учасниками стали майже вісімдесят студентів та молодих людей. Вони змагалися у трьох номінаціях – найдовший, найдальший та найкрасивіший політ. Вимоги до учасників прості – змайструвати літачка з одного альбомного аркушу, не використовуючи ножиць та клею. Найдовший політ у Львові сягнув двадцяти з половиною метрів. До світового рекорду із запуску паперових літачків, який становить шістдесят дев'ять метрів, львів'янам ще далеко. Наблизитися до американського рекорду ще будуть пробувати у Харкові, Донецьку, Дніпропетровську, Одесі та Києві. А у травні дев'ять найвправніших майстрів паперового пілотажу поїдуть на світовий чемпіонат до Австрії.
Якось особливо зроблений літачок, якийсь цікавий креативний метод його запуску. От, власне, в десятибальній шкалі це те, на що буду звертати увагу я.
Нема секрету. Секрет в щасті. Якщо нам пощастить, тоді він буде довго в повітрі. От. Нема, ми тут ніхто не професійно не робить літачки.